Гість нашої студії – політолог Taras Zahorodniy. Вітаю, Тарас.
Доброго дня.
Особливий цей тиждень, по суті, між двома річницями. 10 років загалом російсько-української війни і ось в суботу вже 2 роки повномасштабного вторгнення. І ми бачимо, що влада готується до цього частиною, можливо, підготовки цієї була також і вчорашня увечері зустріч президента Володимира Зеленського із фракцією «Слуга народу». Вперше з часу повномасштабного вторгнення ця зустріч відбулася. І от, як написав Арахамія, що вона привернула багато уваги ЗМІ, так як це перше зібрання в такому форматі, але, типу, хоче спростувати усі конспірологічні теорії. Вона була, мовляв, давно запланована. Ну, зважаючи на те, що 2 роки не було такої зустрічі, то зрозуміло, багато про що говорили, чого може стосуватися ця зустріч, як закону про мобілізацію, так і, ну, це більш такого, скажімо, актуального і нагального, так і можливого переформатування уряду, а також невипуску депутатів у відрядження, неможливості виконувати свою депутатську роботу і так далі, і так далі. От з того, що нам відомо, конспірології, як написав Арахамія, і не конспірологія, то що ми знаємо?
Ні, ну не конспірологія в тому, що це логічно, коли президент зустрічається зі своєю фракцією. Так?
Хоч раз на 2 роки, так?
Да. Ну, раз на два на роки, на два це питання, ну, зустрілися. Так, в даному випадку це нормальна зустріч, вона, ну, це нормально, коли там президент зі своєю фракцією зустрічається. Тому тут я б не шукав особливих конспірологій. А стосовно того, що обговорювалося, що не обговорювалося в тому числі, ну, те, що ми з відкритих джерел чули, це про підвищення забезпечення для нашої армії. Це дуже добре. Питання в тому, тільки питання, де гроші на це будуть братися, але я думаю, що сподіваюся, що знайдуть джерела, тому що це питання нашого виживання.
Дуже хороше питання.
Ось, чи обговорювалося питання зміни уряду? Ну, за офіційними даними, те, що ми бачимо теж зливи, ну, начебто не обговорювалося, але злі язики, як говорять в таких випадках, говориться, що все ж таки обговорення ротації в уряді є. Так? Ну, принаймні, ефективність по цьому напрямку, ну, на жаль, уряд не демонструє. Ну, судячи з організації військової економіки, все, що потрібно для організації оборони. Поки що, ну, сподіваюся, що це бачить теж і Зеленський, і буде відповідне організаційне рішення, так, тому що, ну, на жаль, поки що, ну, на мою думку, Кабмін просто себе поводить, що начебто війни в країні немає. Щось там відбувається, не вирішено питання з оподаткування прибутку підприємств для ВПК досі, засекреченість їх не вирішена. Можна в відкритому доступі побачити митні бази, хто скільки зброї завозить, та багато чого іншого. Кредитування ВПК не забезпечено, наприклад, на цей рік заплановано 17 мільярдів Кредитування, компенсації банкам під кредитування реального сектору економіки. ВПК там немає. Тобто кредитує всіх кого завгодно, там аграріїв, рітейли, все що завгодно. Це пряма прерогатива Кабміну, визначена пріоритетів. Або визначена, наприклад, страхування ризиків для тих, хто будує підприємства. У нас дивна ситуація. Для того, щоб вивезти українське зерно, українська держава офіційно страхує кораблі, які заходять, точніше суда, які заходять в порти Одеси. А тим, хто будує підприємство, щоб виробляти зброю, куди прилітають часто ракети, їм ніхто не компенсує. Ну, щось дивна ситуація. Тому сподіваюся, що це буде все ж таки вирішено, тому що, ну, зміна точно перезріла. Впевнений, що і в адміністрації президента, ну, в офісі президента це теж розуміють. А так, ну, я і не очікував від цієї зустрічі щось таке, тому що це такий був тимбілдинг, один на одного подивилися, можливо, мобілізація тих депутатів, які у фракції «Слуг народу», тому що ходять чутки, що багато з них хочуть покинути своє
Та не просто чутки, а про це напряму говорили, що там багато бажаючих піти, але їх, мовляв, за руки, за ноги тримають і не відпускають.
депутатське. Ну, і тримають, ну і присутність президента в даному випадку вона логічна.
Ну, я чому звернула увагу таку на цю зустріч, бо це от таке враження, що перша в череді, скажімо так, зустрічей, так чи інакше прив'язаних до другої річниці вторгнення. Ось ми бачимо анонс від прес-секретаря президента, що в Офісі президента анонсували конференцію військово-політичного керівництва країни. Цитую далі прес-секретаря: це буде чесна розмова про наш шлях далі, наш шлях у 24-му році. Будуть усі топ-спікери від влади, військово-політичне керівництво, прем'єр, глава Верховної Ради, СБУ, ГУР, Мінстратпром, буде перша леді. Буде МІО, Офіс президента, звичайно, сам президент, заявив прес-секретар Зеленського. Ну, вочевидь, що це от заявляється, що це от в районі там повномасштабного вторгнення, якраз річниці, 25-го, вірогідно, може бути щось таке. І також, до речі, і прес-конференція президента анонсована теж на 25 лютого. Чого чекати від цієї зустрічі, наскільки глобальних змін, на вашу думку?
Ну, я думаю, що потрібна вже чесна розмова з суспільством, яка полягає в наступному, що війна перейшла в стадію війни на виснаження, так, яка потребує зовсім інших підходів, так, і в управлінні економікою, і в комунікаціях влади і так далі. Я думаю, це ознака цієї комунікації, яку демонструє пан Зеленський в даному випадку. Ну, сподіваюся, що там буде Озвучені ці теми, які турбують людей, так, і вони знайдуть відповіді в тих питаннях, які будуть звучати на прес-конференції. В першу чергу, звичайно, це стосується економіки, мобілізації та інших речей, які турбують людей в країні.
На вашу думку, що штовхає до такої зустрічі? Це те, що ми бачимо по соціологічних опитуваннях, та, що відображаються, скажімо так, події останніх днів, зміна військового керівництва країни і багато інших речей. Вони відображаються, скажімо так, на рейтингах влади, і це може змушувати владу до якихось кроків. Чи це суто, як у нас люблять, на жаль, пострадянське таке, знаєте, до річниць, роковин, якісь там символічні певні дії?
Ну, я думаю, що співпало в просторі, в часі всі ці причини, про які ви говорили.
І те, і те.
Тому що, ну, в дійсності публічна комунікація повинна бути, тому що треба готувати людей до багатьох речей. В першу чергу це стосується того, що війна може затягнутися, вона, скоріш за все, затягнеться, так, і суспільство повинно бути готовим до цього, які кроки буде вживати влада. Верховний головнокомандувач логічно, що це все озвучує в даному випадку. І, ну, це, ну, крок є. Чи є вплив рейтингів? Ну, теоретично може бути таке, тому що, ну, рейтинги, які там останні публікувалися різні, ну, воно, звичайно, що, ну, пан Буданов вже на другому місці у нас по довірі в країні, на першому Залужний, а от тому я думаю, що це, звичайно, викликає питання.
Ну, безумовно, і там не тільки особисті рейтинги, там і загалом ставлення до руху країни, там же ж це теж відображається. Тепер, повертаючись до того, що ви вже зачепили, про ці 200 тисяч, про які сказав представник «Слуг народу», що, мовляв, президент пропонує, це не є така прямо офіційна, та, інформація, але нібито на цій зустрічі «Слуг народу» йшлося про те, що президент запропонував підвищити військовим на передовій оклад до 200 тисяч гривень. Давно говорилося про те, що проблема того мобілізаційного закону – це відсутність пряників, та, казали тільки про кнути, а про відсутність пряників наголошували особливо. Ну і ми розуміємо, що зараз ото це питання мобілізації, воно одне із найбільш там наболілих і найбільш складних, можливо, до вирішування, бо бачимо, як його перекидають, як гарячий пиріжок з рук в руки, але врешті-решт, коли ж треба вирішувати. То що ми маємо станом на зараз? Бо от бачимо, що нардеп Роман Костенко говорить, що понад 4 тисячі правок. Ну, але з іншого боку, тут навіть справа не в кількості правок, а в тому, що в фіналі вилізе, що в фіналі буде в тому законопроекті. Буде за рішенням ставки чи не за рішенням ставки демобілізації, чи вона в принципі буде та демобілізація.
Дійсно, чи будуть якісь пряники, що буде щодо ухилянтів, які будуть речі. Станом на зараз поки що я не бачу чітких позицій.
Я б стосовно те, що це пряники, те, що говориться, звичайно, що військовослужбовець повинен бути у нас дуже соціально захищеною людиною. Це не тільки гроші, це і пільги для дітей, які воюють, і, на жаль, деякі гинуть. Я впевнений, що соціальний захист повинен бути прописаний, і лікування. Можливо, у нас є віддачу частину державного ресурсу, так? Ну, наприклад, земля. Я думаю, що це була б мотивація для багатьох людей, в тому числі більш полегшено йти на військову службу, так? Щоб вони розуміли, що їхня сім'я буде забезпечена, діти їх будуть забезпечені і так далі, і так далі. Тому ми тут я упевнений, що повинно бути більше кроків зроблено в цьому напрямку. Це армія, це зараз несуча конструкція нашої держави. Є армія, є держава. І це чітко повинні всі розуміти. Стосовно інших кроків, які там будуть, ну, мені важко сказати, як вони будуть вирішувати, як ви говорите, питання там демобілізації, це більше, ну, військові повинні вирішувати, тому що логіка військова повинна бути. А от стосовно соціального забезпечення, забезпечення армії, це повинно зброєю, наприклад, власного виробництва, це повинно забезпечувати в першу чергу вже політичне керівництво. Я вважаю, що можна переглядати і питання витрат нашої держави, тому що ми багато чуємо постійно ці скандали з перевитратами на місцях і в державному бюджеті та багато чого. Я думаю, що там можна знайти ресурс. Тобто тут вже ми повинні розуміти одне, що у нас найбільш працюючим інститутами є зараз армія і спецслужби. Так? Ну, там і навіть по рейтингу, якщо говорити по довірі по інституціях, у нас армія на першому місці і наше шановне СБУ, там, да, 71%, а там 97%. Тобто ті, які відповідають за роботу. Відповідно, вся країна і політична структура повинна відбудовуватись на забезпечення функціонування цих двох інституцій. Тобто силові. І, відповідно, мобілізація фінансового ресурсу повинна бути, особливо я говорю щодо, нас часто говорять, а де брати гроші? Ну так скорочуйте багато витрат, які не стосуються армії безпосередньо, там бруківки, озеленення, в державному бюджеті багато. Скоротить державний апарат. У нас досі існують міськради Маріуполя, Сєвєродонецька і все інше, які ще тендери проводять. На що вони там тендери проводять? На комунальну техніку вони закуповують Бахмут, наприклад. Що ви там закуповуєте? Мені просто не зрозуміло. Гроші витрачаються те, що не потрібно.
І тут повинна бути, дивіться, тут повинна бути мобілізація суспільства в тому числі. Ми повинні виходити, що чиновники, на жаль, не завжди хочуть, ну, скорочувати витрати. Тут повинні люди в тому числі збиратися. Я знаю, є громадська ініціатива, в інтернеті існують. Люди організувалися, перевіряють кожен там тендер, правильно роблять, там є досить професійні люди. І вони включають оцю низову ініціативу, коли збиваються тендери, які вони бачать, що вони недоцільними. Вони пишуть, небагато хто знає, прорекламують. Там є Юлія Глушко, така активістка в Фейсбуці. Подивіться, вона як робить? Знайшла тендер, там вона... І що вони роблять? І всі в інстанції, які можуть це зупинити. Ну, зупинити, наприклад, тендер у нас небагато хто може. Це Державна аудиторська служба. Вони мають повноваження зупинити тендер. Якщо їм написати, показати, що там маячня відбувається, вони висилають перевірку, і там де до 20 мільярдів вони вже збили тендерів. Тобто це повинна бути мобілізація як і суспільства, і політичної влади навколо мети захисту нашої держави.
Ну, логічно виникає питання щодо тих, хто оголошує подібні тендери, чому не настає якась, скажімо так.
Ні, давайте так, ми повинні виходити, що чиновник хоче вкрасти.
Але окей, добре, я зрозуміла, це інше питання. Ну, зрозуміло.
Хоче вкрасти, але тут, щоб не дати йому вкрасти, це і народ повинен включатися, так?
Щоб держава могла вижити за цих обставин, я розумію.
І правоохоронні органи.
Я розумію. Ну і далі, дійсно, до найбільш гарячої теми взагалі всіх останніх тижнів. Це ситуація на україно-польському кордоні. Зараз бачимо, що трошечки, трошечки перший крок наче як уже зроблений. Так? Дональд Туск заявив, польський прем'єр, про те, що буде введений особливий режим пропуску на дорогах, які ведуть до кордону, а також на самих кордонах. І таким чином перешкоди на польському кордоні, принаймні для гуманітарної військової допомоги, приберуть. Це вже добре, ну тому що коли не пропускають військову допомогу, то це зовсім якось воно все погано виглядає.
А коли залізниця перекриває, це вже злочин.
А коли залізницю, але все одно виникає питання, не пропускали автобуси, не пропускали місцями навіть приватний транспорт, залізниця, ви вже про це згадали. Ну тобто, насправді, загроз для безпеки, ну, національної безпеки, як так кажучи, та, все одно залишаються. Добре, що гуманітарку і військову допомогу, але це недостатньо. І от в цьому зв'язку, а які шляхи до вирішення цього всього? Бо ми бачимо, Зеленський запропонував зустріч на кордонах, Дуда погодився на зустріч, але я не бачу уточнення, чи це на кордоні, чи загалом у Варшаві, так?
А Туск відмовив у цій зустрічі, сказавши, що ця зустріч буде суто символічною, мовляв, і так достатньо символічних зустрічей. Давайте говорити практично. Що ви про це скажете все?
Дивіться, ситуація з Польщею взагалі в ЄС, ми не повинні думати, що це стосується тільки Польщі.
Ні, днями Мадрид був заблокований тракторами так, що проїхати було неможливо.
Має як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Об'єктивні фактори полягають в наступному, що настільки примітивна, як у нас побудована економіка, вона не вписується в ЄС. Там сільське господарство побудовано на фермерах. Чому? Тому що в загальній системі це вигідніше тримати, субсидіювати фермерів. Чому? Вони виробляють готовий продукт, в тому числі забезпечуючи мешканців ЄС продуктами харчування, які виробляються всередині ЄС. Вони створюють робочі місця, вони є споживачами багатьох місцевих товарів і так далі. Тому, коли у нас приходять агрохолдинги, які працюють за зовсім іншою риторикою, так, бізнес-моделлю, фактично знелюдюючи наші села, люди їдуть в ЄС і так далі, вони приходять, а поляки говорять, це олігархи, ми не даємо їм забрати наші робочі місця. Тому ми повинні розуміти, що без змін з нашого боку, це ми повинні підбудовуватись під структуру сільського господарства, в тому числі в ЄС. Бо в ЄС нас так просто не візьмуть. Або і скажуть, як говорять поляки, на 20 років заборонимо взагалі експорт будь-якої аграрної продукції, тому що ми не вписуємось такою примітивною економікою. Тому податковими стимулами Україна вже повинна зараз дробити в холдинги. Так? Ну, наприклад, збільшити оподаткування від 1000 гектарів в одні руки. Так? От 1000 от фермери без податків, а інше, вибачте, плати податки. Скоротити відшкодування ПДВ на сировину, на зерно, ну хоча б до 10%, щоб стимулювати холдинги, щоб вони йшли в переробку. Проблема в чому? Коли купка просто ділків виходять на ринок ЄС, вона їх, щоб заробити там 200 чи 100 мільйонів доларів, вона скидає один монопродукт. Або зерно, або ріпак, або кукурудзу, наприклад. Це обвалює їх ринок, а в ЄС, в розвинутих країнах немає вільного ринку, як нам розповідають. Там всі зберігають робочі місця в першу чергу. Тому ми повинні вирішувати питання всередині країни в першу чергу і перебудовувати сільське господарство, що корисно буде для України, тому що ми створюємо тиск на окремих ринках.
А коли у нас буде більш диверсифікована економіка, ну, наприклад, виробляти не тільки, скидати не тільки зерно, а борошно експортувати. Туреччина 1 мільярд доларів має експорту борошна з українського зерна, до речі, так? Тобто, чим більш диверсифікована у нас економіка буде, чим більше ми будемо на більших ринках присутні, не буде такого тиску безпосередньо на один ринок, який ми зараз створюємо. Тому це зміна моделі нашого господарства, тому що, знову-таки, так нас в ЄС просто не пустять. Далі, ми повинні ще розуміти, що не всі раді присутності України в ЄС, як би там не говорили. Чому? Дуже потужний конкурент, тому що ЄС – це в першу чергу гроші. Більш того, розуміючи наслідки зближення навіть України з ЄС, розуміє це Угорщина, розуміє це Словаччина, тому що вони першими постраждають від зближення України. Ну, більше країна, населення, перспектив більше, віддача від капіталу більше і так далі. Далі Румунія і поляки все чудово рахують, і все чудово вони знають. І наші тут інтереси не збігаються, але ми повинні все ж таки з поляками знаходити спільні інтереси, тому що Польща та Україна у нас взаємозалежні, в першу чергу безпеково. Далі, наступне питання. Суб'єктивний фактор. Суб'єктивний фактор, звичайно, присутність Росії. Росіяни, знаючи таке невдоволення, яке існує в польському суспільстві, вони дуже грамотно, я скажу, я от дивлюсь, як вони роблять, дуже технологічно, перенаправляють його на конфлікт з Україною. Хоча, наприклад, одна з причин протестів там вже не тільки українське зерно, а взагалі так званий зелений перехід, який змушують фермерів більше витрачати коштів. Да.
Екологічні норми, так звані.
І тому в даному випадку приходять росіяни, так, які соціальними мережами, корисними ідіотами, які, знаєте, ну, корисних ідіотів у будь-якій країні, в принципі, вистачає.
Ну, ми бачили по тому трактору з тим
Їх Да. А це ж, ну ми ж розуміємо, що в Польщі радянський прапор вішати, Путін говорити, ну це Польща, яка сама постраждала.
банером, так, про Путіна. Потім ще знайшли, що він там ВКонтакті присутній, ще десь там.
Да, ну це просто корисний і некорисний ідіот.
Ну,
Далі ми бачимо антинатівські мітинги, ну це ж суто російський порядок денний ми просто. Але росіяни грамотно розхитують, так, цю ситуацію, там ріжуть зерно і так далі. І у нас таке відчуття до зерна, наприклад, і так далі. Вони розуміють, що це у українців викликає таку реакцію. У поляків це не викликає таку реакцію, тому що це не їхнє зерно. У них своє зерно є, яке фермер, який дбає про свою родину, про свої робочі місця, про свої ціни, йому цікавий свій інтерес. І у цього фермера є власний голос, який потім іде і голосує за того лідера, який пропонує вирішення проблеми. І це ми повинні розуміти, ці константи. І не ображатися на поляків. Поляки так купу багато чого зробили в дійсності для України. То, що не публічно, що ми не знаємо, що було зроблено на початку На початку вторгнення, так? І в даному випадку ми самі, тобто тут двосторонній рух повинні, самі повинні перебудовувати. Це, до речі, а де гроші брати на армію? Ну от беріть, будь ласка, з агрохолдингів, які і так мають надприбутки.
Ну, перебудовування аграрного ринку – це справа не на один рік і навіть не на одне десятиліття, правду кажучи, як мені видається.
Так, я вас запевняю, запровадьте зараз податки, через рік ви ринок не впізнаєте.
Та ні, це все не так просто. Ви думаєте, що виросте як гриби після дощу кількість фермерів?
Чого? Звичайно, у них, я вам скажу, ні, не фермери, аграрні холдинги почнуть переходити в переробки, вони почнуть створювати робочі місця. В першу чергу вони будуть реагувати. А коли їм невигідно будуть тримати величезні латифундії, з яких з них будуть брати податків, а це і на військо потрібно, я вас запевняю, там почнуться такі процеси, що воно за рік ви не впізнаєте ринок. Так що я б так не говорив, що категорично в даному випадку.
Ну, зміни насправді, певні зміни насправді дійсно потрібні, бо ми розуміємо, що кардинальна відмінність нашого аграрного ринку від ринку європейського, і багато хто говорить, що це, мовляв, російський наратив про те, що, ну, чи там польський наратив про те, що це там олігархи і так далі.
Але починати вже зараз треба.
Але у нас насправді агрохолдинги, ви справедливо говорите, що вони обезлюднюють село, про те, що це дійсно має такий вплив на село, це дійсно є така історія, на превеликий жаль.
Це не польський, ні, я просто хочу... Звичайно.
Ну, але тим не менш, мені видається, що це тривала історія. А як вирішувати ситуацію просто зараз, та? Була цікава, от в інтернеті я сьогодні бачила, я тільки вже не можу піймати цю новину, ускакала кудись, про те, що насправді ж постачається і російське зерно на польський ринок, воно не заблоковане. Там були неправильні дані оприлюднені, можливо, ви бачили, та, що там сказали нібито там до 12 мільйонів тонн, а насправді там щось 4,5, тобто просто помилилися там в обрахунках.
Да.
Ну, але і 4,5 це, скажімо так, є трохи. І в разі, от пропонується серед інших варіантів, от якщо ембарго, скажімо, на російське зерно, це би зняло напруження в такому разі щодо українського зерна. Тому що якщо валить на європейський ринок і одне, і друге, а це ж не тільки зерно, це ж і той же ріпак, і та ж кукурудза, і що там іще, соняшник, те, що заборонено. Поляки ж обурюються не тільки тим, що воно йшло на польський ринок, тепер вже не йде, вони самі визнають, що на польський ринок уже не йде, воно йде суто транзитом. Але вони говорять про те, що це для них убиває німецький ринок, скажімо так, або європейський.
Да. Тому що взаємопов'язане все, взаємопов'язане.
Що бо ми ну так, бо вони, якщо туди заходить українське зерно, то відповідно не може зайти польське, бо воно дорожче.
То, і починається безробіття.
І починаються якісь...
Ні, дивіться, ми говоримо про зміну взагалі філософії. От дивіться, коли у нас говорять, що там неефективне господарство, а хто сказав, що у нас ефективне господарство? В чому ефективність нашого сільського господарства? Що мільйон людей поїхало в Польщу, тому що робочих місць немає, так це українці дотують фактично так зване це велике господарство.
У них претензії в чому? Що великі корпорації, купка людей заробляють грошей, а середньому класу не дають заробляти. От ми повинні розуміти протиріччя в чому. Тому що в Європі, взагалі в стабільній економіці, там же питання створення якраз середнього класу, який є і дає стабільність суспільству. Щоб було замість одного холдинга краще буде, наприклад, тисячу, які конкурують один з одному.
Ну, багато маленьких сотиків отаких там.
Більш того, я скажу, коли ми експортуємо
Це ж переважно ще й родинний бізнес, крім усього іншого.
вони людей працевлаштовують, як у нас теж в селах. Далі, вони ж не гоняться за технічними культурами, вони в конкретний продукт ідуть, там сир роблять, ковбасу, наприклад, щоб було це. І це ж продукти харчування нижчі за цінами, в тому числі в Польщі. Там, правда, і податки менше, але сама конкуренція. А у нас цікава позиція.
І дотації, і дотації.
Дивіться, українці дотують в тому числі великий бізнес. Яким чином? Тому що бізнес виштовхує їх за кордон, фактично, а це загроза національній безпеці, вибачте, будь ласка, менше країні людей, це легше її захопити, це, вибачте, будь ласка, це дотуємо, так. Відшкодування ПДВ, далі, скоро почне питання відновлення цих земель, які експлуатують, в тому числі під технічні культури, теж змусять це робити. Меліорація, яка за державний рахунок відбувається. А в чому прикол? Або зараз, як я вам сказав, страхування, у нас страхування йде суден, які вивозять зерно, а виявляється, на промисловості у нас не вистачає ресурсу для страхування. Я не зрозумів. А що, агрохолдинги не можуть скинутись на страховий фонд самі для того, щоб застрахувати свої кораблі? Чому, до чого тут держава? І ми про який ефективний бізнес тут говоримо? Тому що поляки розуміють, що краще заплатити людям от такі дотації, але в рамках великої системи економіки виграють всі, і продукти харчування є доступні, і працевлаштування є, і немає цих упирів, які викачують ресурси з країни. Тому що ви ще повинні зрозуміти, чим відрізняється крупнотоварне виробництво на землі від, наприклад, промислового. Це дві різні речі. Тому що крупнотоварне виробництво, це називається, має спадну віддачу. Тобто ти не можеш нескінченно нарощувати прибуток. Вона рано чи пізно упреться в таку стіну, тому що стелю, і все.
Стелю.
І треба більше і більше грошей. А в промисловості, коли ти масштабуєш виробництво, падає вартість виробництва, збільшуються можливості, працездатність збільшується. І тому крупнотоварне виробництво – це зло на землі. Ми повинні це розуміти. А тим більше ми повинні розуміти, що коли особливо там продаж землі і так далі, це ще питання національної безпеки. Не просто земля продається, а продається територія. А хто її контролює, що він там робить і так далі.
Тому ми повинні всю філософію поміняти. І саме тому в ЄС дрібні фермери. Чому? Тому що поведінка дрібного фермера зовсім інша. Ви знаєте, є така гарна книга «Чому Азії вдалося». От ми часто думаємо там про реформи і так далі. От там все починалося з гарної реформи. Не більше там на Тайвані, в Кореї, в цьому, там менше територій, там не по 10, по 2 гектари видавали. Ну, Японія, наприклад, менше, ніж Україна, просто в три рази.
Та там тої землі взагалі, так.
В три рази, да? Чому? Тому що ці фермери потім створюють попит на промислову продукцію. Першими ринком збуту для Toyota, для Honda, для Kia і всіх інших були сільськогосподарські машини, тому що вони купили місцеві, створювали замкнений цикл. От що ми повинні розуміти. Тоді у нас запрацює економіка, але ми це повинні зараз робити. Ми повинні розуміти, що комунікація не комунікація. Поки ми самі теж повинні розуміти реалії, що з таким сільським господарством в ЄС нас брати не будуть. От і все. Оце ми чітко, ясно повинні розуміти.
Почули. Почули вашу думку. Дякую. Taras Zahorodniy, політолог, був у цій годині на Прямому.